Добрий день, малятка! Подивіться, яка справжня зима. І сьогодні я хочу вам прочитати казочку, як їжачок ялинкою став. Сідайте і слухайте уважненько. Усі звірятки готувалися до Нового року. Усі. От тільки не їжачок. Тому що їжачки з настанням зими згортаються у клубочки і сплять у своїх затишних нірках. І тільки-но наш їжачок ліг спати, як хтось стук-стук, стук-стук, постукав його помешкання. Їжачку, милий, незабаром сніг ляже, потарабанив зайка у віконце. Мені шубка нова потрібна. А як її зшити без твоєї голочки? Довелося їжачкові з ліжечка вставати, голочку доставати і зайчику віддавати. Тільки знову ліг, удруге хтось у двері стукає. Хто це? Лисиця. Їжачку, а їжачку, усі звірі собі до зими шубки шиють пухнасті та теплі. А я що, гірша? Дай мені голочку, будь ласка. Довелось і лисиці голочку дати. А потім пішло то вовк, то білочка. Один за одним. І всім голки подавай. Коли цей їжачок дивиться, а в нього жодної голочки не залишилося. Засумував наш малюк. Який же він тепер їжачок без голочок?
А це ялинка йому лапою барабанить. Їжачку, не можна сумувати, свято на носі. Як же мені не сумувати, коли в мене жодної голочки не залишилося? Зате у мене цих голочок сила силена. Виходь, поділюся, каже ялиночка. Вийшов їжачок з будиночка, ялинка відразу його голками і осипала. І став він, як і раніше, колючий, от тільки весь зелений. Але це й краще, свято ж. Ура! Їжачок костюм ялинки надів, раділи звірятка. І, звичайно ж, вони визнали, що його вбрання найкраще. Ось така дуже весела зимова казочка. І ви, звірятка, будьте добрими, слухняними і ділитися потрібно завжди з своїми друзями. А зараз дякую вам. Хто слухав цю казочку, то буде дуже розумним і чемним малятком.